Я сьогодні до вас знову із рецептом ковбаси. Сьогодні готуємо ковбасу свину із сиром. Буде прям відразу такий готовий варіант для гарячих бутербродів. Жирність м'яса для себе визначайте за своїм смаком. У мене була напівжирна свинина, і я її перемолола на м'ясорубку.
Ку.
Звісно, що засолюю сумішю від вінницького м'ясника. Беру сьогодні ось таку номер вісім, додаю двадцять три грами на один кілограм м'яса.
Уса.
Усе перемішую і залишаю в холодильнику маринуватися, просолюватися на дві доби. Якщо готуватимете з курячого м'яса, вистачить і однієї. Потім додаю прям крижану воду і гарненько її вмішую. Вимішую фарш, поки вода вся не впитається. Далі закидаю твердий сир. На один кілограм м'яса я взяла сто п'ятдесят грамів сиру. Сир обов'язково беріть такий, щоб вам подобався на смак. Тоді й ковбаса буде особливо смачна. Беру колагенову оболонку, яка в мене також від вінницького м'ясника.
К.
Замочую на двадцять хвилин у соляному розчині. Багато хто запитує, як набити батончики ковбаси максимально щільно. Якщо маєте змогу працювати в чотири руки, то краще робіть це м'ясо.
Щільно.
Я набиваю вручну, ось так, як ви можете побачити на відео.
Рубкою.
Не бійтесь порвати оболонку, напихати можна щільно, головне, аби нитка гарно трималась і не з'їхала в процесі набивання. Набиті батончики ковбаси я поставила в холодну духовку, включила сімдесят п'ять вісімдесят градусів і готувала три з половиною години. Далі охолодила під холодною водою і в пакет, і в холодильник. А на другий день уже зранку у нас така смакота була на бутербродах. Обов'язково спробуйте і смачного вам!